Олена завжди вважала себе щасливою людиною. Вона не прагнула багатств, не мріяла про розкіш, її щастя було простим. Гарний чоловік, затишний дім і родина, з якою можна розділити радощі й тривоги. Коли вона виходила заміж за Віктора, майже все село говорило: "Ну, тобі пощастило, квартира в нього своя двокімнатна, та й хлопець непоганий". Олена лише несміливо посміхалася. Для неї це було не по щастю, це був її вибір, серцем зроблений. Віктор був добрий, роботящий, і хоч інколи впертий, але справедливий, і кохала вона його. Їхнє життя почалося в тій самій двокімнатній квартирі. Простій, радянській, але своїй. Олена швидко перетворила її в дім, повісила фіранки, мереживо від мами, поставила на кухні квіти у горщиках, випрала і акуратно розпрасувала весь Вікторів одяг. Усе йшло ніби добре, до того моменту, коли в їхні стосунки поступово почала втручатися Ніна, сестра Віктора. Ніна була його повною протилежністю. Модниця, легковажна, завжди у брендових речах, із манікюром, що блищав, ніби лак із журналу. Вона могла за один сезон купити собі три пальта, а через місяць уже казати: "Та то уже не тренд, уже таки не носять". Олена дивилася на це з легкістю і заздрістю, але доброю. Вона не звикла до надмірностей, бо росла в селі, батьки жили скромно, але завжди мали свою городину, картоплю, консервацію, і хоч самі не були багатими, вони завжди щось привозили дочці та зятю. "Оленко, от вам мішочок картоплі, ось помідорки, огірочки, квасолька. Їжте на здоров'я, дітям буде", – сказала мама. Завжди з усмішкою, без натяку на те, що хтось комусь щось винен. Батьки щиро любили Віктора. Він допомагав їм на городі, ремонтував, коли що потрібно, і мама, і тато Віктора, до речі, теж мали добрі стосунки з ним. Та от сестра з часом почала показувати своє справжнє обличчя. Перший раз Ніна принесла пакет речей через півроку після весілля. "Оленко, дивися, тут порозбирала шафу, деякі речі майже не носила, тобі підійдуть". Олена розцвіла. "Ой, дякую, але навіщо? Я ж тобі нічим не віддячу". "Та що ти", – махнула рукою Ніна, "мені не треба". Речі справді були гарні: пальто, сукні, взуття, хоч і не нове, але ще добротне. Олена складала все акуратно, носила з вдячністю. Але щоразу, коли Ніна приходила на каву, її погляд був якийсь дивний, оцінювальний, поблажливий, наче мовчки говорив: "Ну що, село, будеш носити мої подарунки?" Але Олена ніколи не задумувалась про це всерйоз. Вона не знала іншої реальності, окрім щирості. Коли народилася їхня перша дитина, син Андрійко, історія повторилася. Ніна прийшла з величезним пакетом дитячого одягу. "Візьми, Олено, моєму вже не треба, майже нові", – сказала вона з усмішкою. Олена щасливо подякувала. "Дуже дякую, Ніно. Це така допомога". Вона не знала, що для Ніни це не допомога, а спосіб показати своє я.
Але Олена щиро дякувала, бо її так виховали. Її батьки тим часом привозили все, як завжди: картоплю, буряки, моркву, молоко, сметану, навіть м'ясо з дому. Одного разу мама сказала: "Знаєш, доню, головне, щоб вам було добре. Ти дивися, щоб ви не тягнули самі все на собі, але ж ми родина, маємо допомагати". Олена обняла її: "Дякую, мамо". Минуло кілька років, з'явилася друга дитина, донечка Оксана. Олена вийшла з декрету на роботу з магазину одягу касиркою. Невелика зарплата, але для них це було щось значне. Ніна все так же приносила речі, але вже з ноткою зверхності. "Ти ж поки не можеш дозволити собі бренди, — сказала, — то бери, не стидайся". Олена усміхалася і брала, щиро вдячна. Вона ніколи не думала, що за всім цим стоятиме такий холодний розрахунок. Одного осіннього вечора, коли Віктор був на роботі, у двері подзвонили. На порозі стояла Ніна, серйозна, без усмішки, з папкою в руках. "Привіт, Олено. Нам треба поговорити", — сказала вона і прийшла в квартиру, навіть не чекаючи запрошення. Олена здивовано поклала на стіл чашку чаю. "Щось сталося?" "Так, — сказала Ніна, відкриваючи папку. "Я підрахувала, скільки речей я тобі дарувала за останні роки". Олена розгублено моргнула. У сенсі підрахувала? "От дивись: пальто 6 тисяч, куртка 4, чоботи 3500, сукні, светри, джинси, тут усе записано. Загалом ти винна мені 30 тисяч гривень, ну і це по-родинному, щоб ти розуміла". Олена не вірила, що таке буває. "Я винна? Але ж ми ніколи не домовлялись про таке". "А ти думала, я тобі просто так роздаю брендові речі?" Ніна насмішкувато підняла брову. "Я ж не благодійний фонд". "Але ти ж сама їх приносила, я тебе не просила". "То що? Я думала, ти будеш людиною і хоч якось це компенсуєш. А тут, дивлюсь, ти вже працюєш, заробляєш, то чесно розраховуватися". Олена зблідла. "Але ж дитячі речі, вони зношені, я не можу їх тобі повернути, їх уже у мене немає". "То що, гроші компенсують все". "Ніно", — голос Олени затремтів, — "я не можу заплатити такі гроші. І ми ж ніколи таке не домовлялися, я думала, це по-родинному". Ніна холодно зиркнула. "Родина родиною, а гроші окремо. Отже, чекаю оплату до кінця місяця". Коли прийшов Віктор, він знайшов Олену на кухні з червоними очима. "Що сталося, Люба?" Вона розповіла все. Кожне слово давалося їй важко. Віктор з кожною хвилиною темнів в обличчі. "Вона що?" — його голос ледве стримував гнів. "Сказала, що я їй винна 30 тисяч. За мотлох!" Він ударив кулаком по столу. "За її старі чоботи!" Олена лише мовчки кивнула. "А де вона зараз?" "Пішла, але сказала, що повернеться і щоб я їй гроші віддала". Віктор стиснув щелепи. "Завтра, значить, ми самі до неї поїдемо". Наступного дня вони стояли перед дверима Ніни. Віктор постукав різко, двері відчинилися. "О, ви вже прийшли", — промовила Ніна з самовдосконаленою усмішкою. "Ми прийшли не віддавати тобі гроші, — холодно сказав Віктор і зайшов всередину, — а говорити".
Ніна сіла, демонстративно закинувши ногу на ногу. Ну що ж, слухаю. Ти забула, почав Віктор твердо, скільки продуктів привозила моя теща. Роки. Мішки картоплі, ящики консервації, м'ясо. І ніколи, чуєш, ніколи вона не взяла з тебе жодної гривні. Ти їла її продукти. Безкоштовно. Ніна скривила губи. То інше. Ні, не інше. Він говорив спокійно, але в голосі було таке залізо, якого Олена ніколи раніше не чула. Родина допомагає, як може. Ти давала речі нам, ми давали тобі продукти, і ніхто нікому нічого не винен. Ніна мовчала. І ще, Віктор нахилився. Якщо ти не вибачишся перед Оленою просто зараз, можеш забути дорогу в наш дім. Ти що, серйозно? Ніна ж підскочила. Це твоя жінка. Тобі так мізки промила. Це ти перетворилась на людину, якій дорога корисливість більше, ніж родина. І я такого в своєму житті більше не хочу, так що вибирай або вибачення, або двері зачиняються назавжди. Повисла тиша, гостра, важка, нестерпна. Ніна мовчала хвилину, потім, а тоді нарешті каже: ну, добре, пробач, Олено, я трохи перегнула. Олена тихо відповіла: пробачаю. Але в серці вона відчула, назад уже нічого не повернеться. Коли вони вийшли з під'їзду, Віктор взяв дружину за руку. Вибач мені, сказав він, що я раніше не бачив, як вона тебе принижує. Олена посміхнулася крізь сльози. Головне, що зараз бачиш. Віктор її обійняв. Я тебе нікому не дам образити, нікому. Ти у мене золото, і ніякі брендові ганчірки цього не змінять. Але я буду заробляти більше, щоб ти могла собі купувати все, що ти сама захочеш. Олена вперше за всі ці роки відчула абсолютну захищеність і зрозуміла, родина – це не ті, хто приносить тобі речі. Родина – це ті, хто стоїть за тебе до кінця.